Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці читання. Сьогодні ми з вами попрацюємо над твором Марії Морозенко «Мій тато повернувся із війни». Уже дзвінок сигнал нам дав, і на урок він нас кликав. А отже, часу не втрачаймо, роботу швидше починаймо. Сядьте, діти, всі гарненько, руки покладіть рівненько, голову вище підніміть, свої плечі розведіть, усі дітки посміхніться, веселіше подивіться. Працюємо за підручником, сторінка п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість. Розпочнемо з артикуляційних вправ. Зробіть швидкий видих. Потім зробіть глибокий вдих носом і на одному плавному видиху назвіть дні тижня. Роздивіться таблицю Шульте. Зосередьте свій погляд на центральній клітинці та намагайтеся знайти числа і полічити від двадцяти п'яти до одного. Попрацюємо над чистомовкою. Повторюємо за мною. На-на-на, Україна в нас одна. Ай-ай-ай, наше щастя і наш рай. На-на-на, люба й мила всім вона. Мо-мо-мо, ми для неї живемо. Гра «Цікава математика». Виконайте дії та прочитайте слова, що утворилися. Роздивіться, у нас є слово «країна». Нам потрібно відняти склад «на», відняти склад «ї», додати «йод». І що вийде в нас? Правильно, край. Наступне слово подумайте. Тут заховалося слово місто. Правильно. Наступне. Усмішка. Відняти К, відняти між, відняти С. Так, додати край, відняти Й, додати Ї, додати наш, відняти Ш. Що виходить? Україна. Так, подумаємо тут. А тут виходить слово батьківщина. Молодці. Які у вас виникли асоціації, коли почули це слово батьківщина? Давайте з вами утворимо асоціативний кущик.
Батьківщина – це Україна, це держава, рідна мова, тато, мама, школа, народ, родина і багато ще інших слів. Ми часто говоримо про любов до своєї родини, до своєї рідної землі, до батьківщини. А як ви гадаєте, в чому проявляється ваша дитяча любов до батьківщини? Вірно, це наполегливо вчитися, берегти природу, раціонально використовувати її багатства, поважати свій народ, з пошаною ставитися до його звичаїв і традицій, державних і народних символів, вивчати історію, культуру, рідну мову. А скажіть, що означає любити батьківщину для дорослих? Любити батьківщину для дорослих ще означає берегти і захищати її в тяжку годину. У родинах військових вічна тривога за своїх рідних. Повернення захисників додому – це щастя для всіх. Познайомтеся, будь ласка, з сьогоднішньою нашою поетесою. Це Марія Миколаївна Морозенко. Це українська поетеса, член Національної спілки України. Вона народилася в п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році в селі Малин Млинівського району Рівненської області у багатодітній сім'ї. Вона була дев'ятою із дванадцяти дітей. І так сталося, що трагічно загинув її батько. І всю родину, всіх дітей ставила на ноги самотужки мама. Пережитий біль втрати, вболівання за маму і рідних розвинули у дев'ятирічної дівчинки подвоєне відчуття людських переживань. Першу свою зб-, поетичну збірку «Зоряні перевесла» Марія Морозенко видала в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. А на сьогодні вона удостоєна багатьох відзнак за свою літературну діяльність. Марія Морозенко – письменниця і поетеса. Патріотично віддана українському слову, намагається зібрати біля себе молодь з усіх куточків країни, щоб допомогти їм проявити себе і відкрити свій талант. Сьогодні опрацюємо вірш Марії Морозенко «Мій тато повернувся із війни». Цей вірш, діти, увійшов у збірку «Україна починається з тебе», яка була видана в дві тисячі вісімнадцятому році. Ця збірка вміщує в себе літературні твори двадцяти семи авторів, проілюстровані малюнками тридцяти восьми дітей. Отже, слухаємо вірш, слідкуючи в підручнику на сторінці п'ятдесят п'ять. Мій тато повернувся із війни.
Мій тато повернувся із війни. У пізню ніч, коли уже я спала і звично видивлялася у сни. У снах тривожних тата виглядала. Мій тато не збудив мене чомусь. Погладив ніжно й лагідно волосся, прошепотів: «Твій тато повернувся». Я ж думала, приснилося, здалося. У сні своєму так, як і завжди, заплакала. Татусю, ну будь ласка, хутчіше із війни до нас прийди. Нам з мамою без тебе дуже важко. Так, я доросла, ходжу в сьомий клас, і мама каже, гарна помічниця. Та щоб удень не думала весь час, вночі про тебе сон тривожний сниться. І знов приснивсь, я думала, наснивсь, боялась ворухнутись, сполохнути. А тато, тато злегка прихиливсь і ковдрою, немов дитинку, вкутав. І, мабуть, схлип мій у цю мить почув, бо схлип цей у вісні й мені почувся. Мене до серця тато пригорнув. Не плач, я поряд, тато твій вернувся. Мій тато повернувся із війни. Ось такий, діти, вірш написала Марія Морозенко. Словникова робота. Давайте прочитаємо з вами слова, які будуть зустрічатися у вірші. Повторюйте за мною. Пізню, видивлялася, тривожних, збудив, волосся, повернувсь, хутчіше, сьомий, приснивсь, наснивсь, ворухнутись, прихиливсь, скутав, схлип. А зараз трошечки з вами відпочинемо. Фізкульт хвилинка.
Ой, в лісі калина, ой, в лісі калина, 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 комарки дути, калина.
Калина, калина, комарики, дзюбрики, калина. Там стояла дівчина, там стояла дівчина, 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 комарики, дзюбрики, дівчина, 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 комарики, дзюбрики, дівчина. Три калину ламала, три калину ламала, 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 комарики, дзюбрики, ламала, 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 комарики, дзюбрики, ламала. Там пучечки в'язала, там пучечки в'язала, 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 комарики, дзюбрики в'язала, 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 комарики, дзюбрики в'язала, на доріжку кидала, на доріжку кидала, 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 комарики, дзюбрики кидала, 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 комарики, дзюбрики кидала.
Ну що ж, працюємо з вами далі. На сторінці п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість прочитайте самостійно вірш «Мій тато повернувся із війни», поставивши відео на паузу. Ну що, справилися з завданням? А тепер дайте відповідь на запитання. Від імені кого ведеться розповідь? Якого віку дівчинка? Про яку подію із свого життя розповідає вона? Яка родина у дівчинки? Наведіть аргументи з тексту. Знайдіть та прочитайте. Які слова з тексту про те, що дівчинка дуже хвилюється за свого тата? Прочитайте. Коли повернувся її тато? Знайдіть та прочитайте. Знайдіть і прочитайте рядки, що повторюються у вірші. Як ви думаєте, з якою метою авторка їх повторює? Вправа «Добери дії». Доберіть слова дії з вірша до поданих слів. Тато що робив у вірші? Вірно, повернувся, не збудив, погладив, прошепотів, прихилився, вкутав, почув, пригорнув. Мама. Мама каже, вірно, я. Тут мається на увазі дівчинка. Вірно, вона спала, видивлялася, виглядала, думала, заплакала, ходжу, не думала, боялась ворухнутись, боялась сполохнути. Сон що робив у вірші?
Вірно, він сниться. Прочитайте ще раз виразно вірш. Скористайтеся порадами для виразного читання на сторінці п'ятдесят три. Інтерактивний прийом «Незакінчене речення». Цей урок мене навчив. Цей урок для мене відкрив. Я зрозумів, зрозуміла. Для мене Україна – це. Дякую вам за урок. Ви були молодчинками. Оберіть собі цеглинку настрою на уроці. І до побачення!